Всім привіт! З вами Дарина, і в цьому відео я хочу розповісти свою історію про те, як я вперше побувала в морзі. Це навіть був не морг, а так зване бюро судово-медичної експертизи. Я думаю, що для більшості підлітків 11 клас є таким вирішальним щодо майбутньої професії. Особисто для мене він був саме таким. Я довго думала, ким же я хочу бути в майбутньому, яка б робота мені приносила багато задоволення і грошей, і, в принципі, щоб я була корисною для інших. Я не могла обрати між двома зовсім різними напрямками, тобто це якраз була медицина і бізнес. В медицині я <laughs> розглядала все, починаючи від педіатра, терапевта, закінчуючи генетиком. Також думала про патологоанатома та судмедексперта. У мене з'явилась така можливість побувати в бюро судово-медичної експертизи. От саме на початку 11 класу, це було ще в жовтні, це був 2020 рік, і я дуже хвилювалася, але водночас я дуже цього хотіла, тому що мене з дитинства цікавлять ось ці всякі подібні штучки. В першому відео розповідала про те, ким працюють мої батьки і звідки в мене взагалі така жага до подібних речей, <laughs> подібних штук. І ось настав той самий день Х, коли мені треба було їхати в морг. Я не пам'ятаю з точністю всі свої емоції, але пам'ятаю, що в мене було багато хвилювань, хоча я цього ніяк не показувала. Тобто в мене була певна ціль, я хотіла подивитися, як це все відбувається, зрозуміти, чи підійде мені подібна сфера діяльності, чи взагалі мене цікавить медицина. Я дуже хвилювалася. Я вже не могла просто всидіти, мені хотілося, щоб це вже швидше все розпочалось, якось вже все це побачити, тому що я не знала, чого мені очікувати від цього всього. Коли я вже приїхала до бюро, я почула звуки пилки. Тобто я почула, от просто на вулиці я стояла, і я почула, як комусь розпилюють череп. Це мене тоді вразило, я це запам'ятала на все своє життя. І <laughs> ну просто навіть люди, які там повз проходили, для них це вже настільки звично, або їх просто навіть не цікавить, що там відбувається. Це, ну, для мене це було якось дивно. З вулиці було добре чутно, що відбувається всередині, не дивлячись на те, що всі вікна були замуровані, заклеєні, щоб нічого ніхто не побачив, але вікна відкривали, звісно, щоб той весь Запах виходив. І було добре чути, що там відбувається. Через деякий час мене зустрів патологоанатом, судмедексперт, і він мене почав розпитувати, де ж мій халат медичний. Звісно ж, у мене ще на той момент ніякого халата не було, тому що я вчилась у школі, я навіть ще не вибрала свою майбутню професію для того, щоб в мене вже був медичний халат. Але справа в тому, що всі в морзі думали, що я вже вчусь на першому курсі, як мінімум, на першому курсі медичного університету. Мене б не пустили просто, якби я так от це не сказала. Ну, довелось збрехати, а що поробиш? Вже від мене очікували халата, шапочку там, рукавички, але насправді в мене взагалі нічого такого не було, і тому мене назвали двоєшницею, типу, ну а що, приперлась в морг без халату, без шапочки, ну взагалі якась цікава. Я вже не могла дочекатись, коли мене вже заведуть всередину. Ми весь цей час стояли на вулиці, якось там спілкувались, намагались знайти спільну мову. Мене питали, чому я взагалі сюди <laughs> прийшла, що мене взагалі тут цікавить. І я якось, ну от все так по чуть-чуть, по чуть-чуть розказувала. Ми пішли всередину, і я вже відчула, знаєте, ось якийсь такий незвичний для мене запах. Я ніколи подібного нічого не чула, і от якось, ну, відрізняється. Ні з чим порівняти не можу взагалі. І я зайшла, і це лише був коридор, тобто це звичайний такий, знаєте, як хол. Заходиш, там був ліфт, плитка всюди, якось, ну от як в лікарні, в принципі. І ми пішли в кабінет, там все на таких магнітних ключах було, тобто звичайні люди от просто так не змогли б туди потрапити. Все це суворо так охороняється, мене це теж здивувало. І там мені почали шукати якийсь одяг захисний, щоб на мене нічого не ляпнуло, щоб хоч щось було, знаєте. І знайшли якусь таку санітарську накидку, я замоталась нею, все було чудово. У мене не було навіть шапочки. Тобто, для тих, хто не знає, то волосся зазвичай все в себе впитує, так всмоктує всі ці аромати. Але в мене такого не було. В мене після цього всього нічого не воняло, нічого взагалі, все було нормально. Я вже така стою на поготові, вже думаю, коли ж ми підемо, коли ж ми підемо, і всередині серце так б'ється, прямо аж ледь витримую, і хочеться вже йти, я так стою, вже качаюсь, <laughs> качаюсь, думаю, ну коли ж, коли. Бо я не могла дочекатись, коли це все почнеться. І тут судмедексперт каже: ну що, пошли, Божий одуванчик уже ждет.
І тут мені так стало, знаєте, наче і смішно, але наче і якось не по собі. Взагалі цю людину, це тіло спеціально для мене відклали, тобто воно було нормальної якості, воно не було пролежаним. Один день тіло лежало і чекало на мене, якби це так, знаєте, жахливо не звучало, але ну от в цій сфері все так відбувається. І тут починається найцікавіше. Просто найцікавіше. Ми підходимо до таких дверей, які ведуть у інший корпус цієї будівлі. Перед самим входом мені патологоанатом каже: «Ти тільки не пугайся». Я спочатку взагалі не зрозуміла, що це значить. Ну, якось, знаєте, так почула, думаю, ага, ну ладно, ладно. І він відкриває двері і йде вперед, і в мене очі <laughs> вилізли. Очі просто вилізли з моїх орбіт. Я була шокована тим, що я побачила. Ну, але я цього не показую. Навіть коли я побачила таку картину, я просто, просто мовчки пройшла повз. Просто нічого не чіпаючи, просто мовчки пройшла повз. Що ж я там такого цікавого побачила? Це щось неймовірне і жахливе водночас. Тільки відкрились двері, і я бачу, стоїть ось кушетка збоку, тобто це була така кімната, це був коридор. Стоїть прямо біля цих дверей кушетка збоку. І на тій кушетці раз тіло, два тіло, три, чотири, п'ять. І вони всі один на одному лежали. Хтось був голий, хтось був вдітий, хтось в носках, хтось, ну, знаєте, це якось так все було, наче просто, як в дітей, знаєте, купа ляльок, і вони всі валяються в коробці, і в якоїсь є там взуття, в якоїсь нема, в когось є зачіска, в когось нема. Далі через пару метрів збоку ще одна така кушетка, і також там один на одному просто ці всі тіла лежать, і вони вже і жовті, є і білі, і це все мене дуже шокувало. Там іще були кушетки, тобто це не лише дві. Там по всьому коридору вони ось так стояли. І я думаю, боже мій, як взагалі можна в такій сфері працювати? Я так, знаєте, ще проходила, щоб мене ніхто не потрогав, бо там всі так лежали, в когось рука так висить, торчить, в когось нога, і ти проходиш і думаєш, боже мій, як же ж так пройти, щоб воно просто тебе не зацепило. Ну, мало ли що в нього там. Я все-таки, ну, пройшла <laughs> ці перешкоди. Нарешті я завертаю вже в кабінет. Там стояв стіл, і як тільки я зайшла, Я вже бачу, там лежить цей божий одуванчик. Це була бабуся з таким білим волоссям, і вона була така маленька. І я так зайшла, думаю, ну, все, клас, я пройшла вже той <laughs> коридор з такими перешкодами, думаю, що вже тут мене здивує. Але тут відразу бачу, що в неї шкіра з голови повністю от вся натягнута на лице. Тобто вона була так, знаєте, скручена і просто на лице натягнута. Це було зроблено для того, щоб провести трепанацію черепа, щоб можна було дістати мозок, оглянути мозок на наявність патологій, хвороб і так далі. Судмедексперт каже мені пройти повз тіло, тобто обійти через голову стіл і стати збоку. Я не знаю, чому я не могла обійти з іншої сторони, тобто через ноги тіла, але я пам'ятаю, як він мені чітко сказав саме так обійти, і <laughs> поки я проходила, я така дивлюсь, о, череп, ну, клас, пустий вже. Тобто мозок був на тарілочці спеціальній, там вже було все пусто, я така, клас, проходжу далі, бо, знаєте, це такі двоякі емоції, наче й дуже цікаво, але наче і якось це все незвично. Я ще такого в житті ні разу не бачила. Взагалі навіть мертву людину я бачила вперше. Ми почали якраз таки огляд тіла саме з мозку. Ще такий цікавий факт, який мене здивував, це те, що патологоанатом, він повністю, просто повністю розрізає мозок. Повністю на такі малюсінькі частинки. Тобто уявіть, якийсь, я навіть не знаю, кусок пластиліну, і ви повністю от просто його кромсаєте. Уявляю, як потім все це м'ясо, весь цей фарш, скажімо так, закидують назад людині в голову. Родичі навіть не здогадуються про це все. Та й, в принципі, немає сенсу якогось їм про це казати. Взагалі мене це все здивувало, я просто не думала, що насправді так патологоанатоми розрізають органи і потім просто їх назад так закидують. Це для мене був якийсь нонсенс, адже я думала, що вони беруть кусочок на гістологічне дослідження і все. А тут прям, знаєте, просто, ну це капець. Оглянувши мозок, ми нарешті перейшли до розтину самого тіла. Звісно ж, ми почали з шкіри. Далі пішла грудна клітка, її теж спеціальною пилочкою розпилювали. І я побачила, що це дуже важко. Навіть такому чоловіку, як той патологоанатом, він вже цим займається понад 30 років, але все рівно щоразу для нього це от такі, знаєте, як якісь випробування. Взагалі сам розріз починається звідси.
Це робиться для того, щоб можна було легше дістати язик і так далі. Тобто звідси, і потім так по діагоналі, обов'язково не зачіпаючи пуп, для того, щоб можна було потім легше все це зшити і щоб шов був не таким помітним. Це все виглядало прикольно. До речі, я взагалі не сприймала цього божого одуванчика як живу людину в минулому. Тобто мені якось було складно уявити, що вчора ця людина ще їла, дихала, а сьогодні її вже немає в живих. Я бачила для себе просто об'єкт для дослідження і не більше. Я не знаю, як так склалось, добре це чи погано. Я все-таки думаю, що це добре в даній галузі, але ну от чомусь так склалось. Ми навіть з судмедекспертом якось часто жартували під час самого розтину. Я не знаю, як так вийшло, але багато таких різних жартів було. Коли ми вже розрізали тіло, перед нами був, знаєте, такий всесвіт, просто всесвіт. Там було стільки всього, дуже багато органів, дуже багато різних таких всяких тканин, і це все настільки просто якось магічно навіть. Ну от просто задумайтесь, скільки функцій відбувається у вашому організмі просто от навіть за одну секунду. Це капець. І от коли я просто туди зазирнула, я не знала, на що мені дивитись. Ну, як це все відбувається? Тобто ви розрізаєте і потім патологоанатом дістає весь цей комплекс органів, тобто повністю. Спочатку він відрізає язик і за язик все тягне, і воно все ось так от чудово виймається. Не скажу, що прям воно все легеньке таке, але воно виймається, це можливо. І далі вже кожен орган розглядається окремо на столі. А саме тіло, воно лежить і воно пусте, повністю пусте. Я навіть заглядала от у саму черевну порожнину і от просто не могла собі навіть уявити, як це так людина зараз переді мною лежить і вона порожня. Далі ми почали оглядати комплекс органів, починаючи з верху, тобто з язика, стравоходу, також спинний мозок, все це розрізалось, все це ми оглядали, і закінчуючи органами тазу. До речі, у наднирниках та, в принципі, у самих нирках ми виявили багато кіст. Кіста – це така нібито доброякісна пухлина. Це такий от маленький, може бути і не маленький, може бути і великий шарик, заповнений рідиною.
І він дуже легко лопається. Навіть у нас було таке, що він лопнув. Достатньо велика кіста була, і якось патологоанатом не помітив, або ж, я навіть не знаю, він мені сказав відійди, а сам потім її якось проткнув, і вона лопнула, і все полетіло на нього. Добре, що не на мене. Тобто ми вже розуміли, що у цієї людини були проблеми із сечовидільною системою, адже в неї було достатньо кіст у нирках та наднирниках. Ще один такий цікавенький факт, який ми помітили під час розтину, це те, що було мало крові. Тобто ми розрізали і шкіру, і крові взагалі не було. Пізніше ми зрозуміли саму причину, і це виявилась язва шлунка. Жахлива язва, це жах. Це був такий великий отвір у шлунку. Ну от як взагалі можна було запустити так свій організм, щоб утворилась така язва величезна? Я не знаю. І вся кров якраз таки зібралась у тому місці. Тобто в неї кровила ця язва, в неї були болі, їй було дискомфортно. І, до речі, ми ще помітили, що в неї пальці на ногах були ось отак зжаті. Тобто це означає, що їй все-таки було неприємно, їй було боляче. Її знайшли в ліжку, тобто вона померла, коли вона спала під час сну, але їй було боляче. Також ми знайшли достатню кількість новоутворень у яєчниках. Теж мене дуже здивувало. Я просто не розумію, як у людини може бути стільки багато проблем з органами, з її комплексами органів. І це все взагалі ніяк не лікувалось. Адже можна було елементарно зробити якусь операцію. Людина просто була байдужа до себе, вона не хотіла собою займатися. Оглянувши це тіло, патологоанатом зробив висновок, що ця бабуся померла від язви. На жаль, вона могла б прожити довше, я думаю, якби вона піклувалась про себе та про своє здоров'я. І тут, знаєте, я вже так вошла в кураж, <laughs> скажімо так, і мені хотілося ще, ще, ще щось дивитись, пробувати якось. Мені було дуже цікаво, не дивлячись на всю ту атмосферу, там навіть самі кабінети, вони були в жахливому стані. І я розумію, що це не єдиний морг, не єдине бюро, у якого такі жахливі кабінети взагалі. Там просто антисанітарія. Було волосся на підлозі. Можливо, вони просто самі не прибирають, або їм і так все подобається, їх все влаштовує, але там валялось взагалі чорне волосся чиєсь на підлозі, таке довге. У бабусі було біле волосся, тому я впевнена, що це не її, а там було прям достатньо так цього чорного волосся. Я по ньому, звісно ж, там топталась, і я була навіть без бахіл. Ну, я ж кажу, я не дуже, скажімо так, брезглива <laughs> до цього всього. Мене навіть не лякало, що там може бути туберкульоз, інші різні захворювання. Тобто я якось так, ще ж тоді була епідемія коронавірусу, був карантин, це було нечто, звісно. Добре, що в мене хоча б була маска, знаєте. Як я вже казала, я вошла в кураж, я хотіла більше цього всього пробувати, дивитись, мені було цікаво. І тут, от знаєте, судмедексперт як відчував, він мені запропонував: а може, давай підемо ще подивимось там, дідушка на нас чекає. І я така думаю, серйозно? Звісно, я тільки за. І я все, я вже побігла, і знову довелося йти через цей коридор. Знову. І коли от я вже йшла в іншу сторону коридору, то я вже там, до речі, помітила, теж був такий ліфт, але він у підвал вів, і я побачила таку жахливу картину. Санітари діставали з підвалів людей, тобто вони діставали саме тіла тих людей, і вони вже були такими чорними. Це взагалі я там побачила такого чорного дядька, це капець. І мені патологоанатом каже, ну ми вже всіх дістаємо, бо у нас тут холодильники виключені, вони не працюють. Ми вже дійшли у інший кабінет, і там вже лежав дядько. Виявилося, що цьому чоловіку навіть 40 років не було, тобто він був молодим, але, знаєте, він так виглядав, ніби йому вже за 70, а то й за 80 так точно. У нього була довга борода, шкіра взагалі вся зморщена. Це було жахливо, але він сам по собі був надто худим. Тобто в нього була якась хвороба, я вже не згадаю назву цієї хвороби, але він навіть ходити не міг, і в нього були проблеми з сечовидільною системою. Його взагалі привезли в памперсі, дорослому памперсі. А потім ще й на розтині ми побачили також, що в нього забитий повністю сечовий міхур. Також в нього були проблеми з легенями. Вони повністю були такі засохші, тобто вони ледь дихав. І порівнюючи навіть з попереднім тілом, тобто з бабусею, то в неї були такі біленькі, величезні легені, а в нього, ну от, наче якісь шарики, це жах. Ми навіть не могли його розрізати для того, щоб подивитись всі органи, тому що в нього Було мало жиру. Він був надто худим, в нього було видно всі кісточки, в нього була рука, ну от, тонша за мою, в нього просто були кістки, і це теж було так, знаєте, не дуже приємно, але і цікаво з іншої сторони. А коли ми вже його розрізали, то ми побачили, що в нього відсутні взагалі великі і малі чепці. В принципі, на цьому і закінчився мій візит у морг. Я задоволена, я взагалі не очікувала, що мені сподобається там, не дивлячись на цю всю атмосферу, на стан апаратури, на стан інструментів, самих приміщень. От. Але мені сподобалось, і я дуже хотіла <laughs> якнайшвидше знову туди потрапити, знову щось досліджувати. От. Мене ця сфера цікавить. Взагалі в мене були переважно такі позитивні емоції щодо цього всього процесу, але я розумію, що це важко, і навіть сам патологоанатом мені сказав, що це не жіноча робота. Жіноча робота – це більше от, гістологічні дослідження проводити і таке інше. Так, це звучить трохи як якийсь <laughs> сексизм, але я не зможу підняти сама власноруч чоловіка, який там важить приблизно 200 кілограм, щоб перекласти його на той самий стіл, це нереально. Тут в мене є така помічниця, <laughs> яка дуже хоче потрапити в кадр. Дуже, дуже хоче. Да, Соня? Да. Така гарна. Взагалі, саме цей досвід, який я отримала, перебуваючи в морзі, дав мені такий пінок, завдяки чому я опинилась в Національному медичному університеті імені Богомольця і тепер крокую до своєї мрії. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалась моя така історія з життя, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а також пишіть у коментарях, про що ще вам розповісти. Я буду дуже рада вашим реакціям на це відео. І до скорих зустрічей у наступних відео. Всім пока-пока!